Привітики! І я знову з вами. Сьогодні ми робимо всі вправи для укріплення спини. Я знаю, ви довго цього чекали, тому відразу ставте лайк, підписуйтесь і тисніть на колокольчик для того, щоб не пропускати жодне тренування. Що ж, поїхали. Наша спина має бути не тільки мобільною, гнучкою, а обов'язково має бути сильною для того, щоб тримати ось цей весь каркас і зберігати нашу спину. Ви ж не забули про мого незамінного асистента? <laughs> Мазут. Іди сюди, моя зірочка. В мене є насправді супер, супер средство, як його позвати. Цей шнурочок, він готовий за нього робити все, що завгодно. Дай лапу. Дай лапу. Я тобі дам шнурочок. Ну, почти все, що завгодно. Що ж, <laughs> не відволікаємося, але наш асистент буде займатися своїми важливими ділами. Що ж, голова вперед, назад, право, вліво. Коло в одну сторону, коло в другу. Не забуваємо, шия у нас є частиною спини. Плечки назад. Або він його з'їсть. Десять, дев'ять, прям вдих. Зводимо лопатки вниз, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Руки в різні сторони. Тягнемося до одної руки. Округлюємося. Вдих. До другої руки. Округлюємося. Вдих. До одної руки. Вдих. До другої руки. Вдих. До одної руки. Видих. Вдих до другої руки. Видих. Вдих. Так, тепер ручки вперед. Піднімаємо наверх. Прогинаємося назад, наскільки можемо в грудному. В праву сторону, коло на видих, на вдих, в другу сторону. І навпаки, видих, вдих. Знаєте, ем, у мене іноді буває відчуття, що в мене все-таки є маленька дитина <laughs> в вигляді мазута. Я одну секунду вийду з кадру, але я до вас повернуся.
Знаєте, раніше я думала дійсно видаляти усі, там, условно, да, якісь погані кадри і так далі, але зараз, не знаю, це для мене така частина мого життя і тренування. В принципі, я тренуюся завжди тільки з котом, він десь завжди поруч. Ручки назад, стегна вперед. Не дуже далеко. Округлюємо спинку. Вдих, прогнулися. Видих. Округлили спинку. Вдих, прогнулися. Насправді ці вправи нам потрібні для того, щоб максимально розігріти спину. Дивіться, дуже просто. Якщо ви берете холодний пластилін і починаєте його різко тягнути, він зразу рветься у вас, так? У вас не буде якоїсь одної там структури. Тут дуже схоже. Але у нас є один момент, коли ми працюємо і укріплюємо м'язи, нам також потрібно розігрівати їх. Тобто підготувати тіло, сказати: окей, привіт, друг, ми зараз маємо робити оцю от силову штуку. Будь ласка, не поламайся, нічого не пошкоджуй, <laughs> не пошкоджуй. Кицюнчик мій, ну, ти, ну він, він не відкриє. Він відкриває вже двері. <laughs> Він сильний хлопчик. Стаємо на колінця. Тут повільно опускаємося назад, прогинаємося, округлюємо спину, прям виштовхуємося від коврика і уходимо вперед. Прогинаємося назад, округлюємося вперед. Прогинаємося назад, округлюємося вперед. Ця вправа супер класна для розминки. Насправді, тому її і використовують дуже багато тренерів, тому що, як мінімум, як мінімум, тут працюють усі відділи спини, як максимум ви прям відчуваєте. Тобто у нас тут округлення, да, опускається голова, під, о, розводяться лопатки, округлюється грудний, підкручується таз, і тут повністю круглу спину ми витягуємо вперед. Прогинаємо, зводимо лопатки, прогинаємося в попереку назад. Тобто, якщо ви розумієте суть цієї вправи і техніку, вона дійсно дуже класна. Але я думаю, ви вже трохи розігрілися. Ми не забуваємо розігрівати кульшові суглоби, тому що вони також будуть сьогодні активно працювати. Напевно. Одну ножку назад. Переходимо на стегно позаду, на стегно попереду. На стегно позаду, на стегно попереду. Знаєте, я себе вважаю досить е, цілеспрямованою людиною. Я розумію, що мій кіт <laughs> ідеально показує, як я намагаюся добитися якоїсь цілі. І дуже дякую вам, мої підписники, що ви вже зараз зі мною, що ви зараз зі мною почали. Тому що насправді для мене це вихід із зони комфорту. Другу ногу так само перекатуємося.
Е, мені завжди якось було зручніше і легше працювати напряму з людиною і створювати якийсь контент. Я вже займаюся спортом дуже багато <laughs> років, не знаю, там, з самого дитинства, а викладаю, вчу людей займатися спортом, різним спортом, і вдосконалюю себе вже вісім років. І за цей період часу мені було так складно говорити на камеру, так незручно, а раптом я щось не так скажу, а потім я така, але набагато важливіше суть, яку я несу. Можливо, це буде не, не знаю, там, не чистою українською мовою або ще якось, але ви будете розуміти суть. <laughs> Достав, все-таки достав. Бачите, у вас є entertainment паралельно. Так, тепер поїхали до спини. Починаємо ми з е, м'язів глибоких, тобто нам потрібно контролювати наш, нашу спину. Дивіться, от у нас ручки. Вони знаходяться, лікті знаходяться на рівні з плечима. Наша задача не дати мазуту достати е, його в вірьовочку і мотузочок, і плюс відводити назад руки. Тобто, от вони, я вам покажу бочком, у нас рука, от, і вводиться назад. Ви будете внизу нижче лопаток відчувати таке напруження. Відводимо назад максимально, наскільки можемо. Повернули. Знов відводимо назад. Повернули. Відводимо назад. Повернули. Угу. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих. Вдих. Останній. Видих. Вдих. Друг, що ти булка мала? Достав мою штаніну. Отак от. Що це за смішний котик такий, да? Каже, що це за смішний котик? Добре. Тепер ви відчули вже трохи. Тепер ми працюємо руками, плечима. Ну, навіть не плечима, а у нас тут лопатки. Ваша задача робити е, опускання рук вниз. У вас напружені руки. То <laughs> не птічка, яка намагається долетіти, а сильні. І основне, що вам потрібно тримати рівні напружені руки. Ми ними і рухаємо. Ви відчуєте, як у вас зводяться лопатки внизу, піднімаються.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зупинилися. Повернули долоньки наверх. Ваша задача зараз вдих, прогнутися, видих, округлитися. Тобто плечі зводимо, лопатки назад, вперед. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Я знаю, що у вас вже руки болять. Чотири, три, два, один. Опускаємо. Я знаю, у вас добре відчуваються руки. І головне, дивіться, якщо у вас дельти недостатньо сильні, починає працювати трапеція. Тобто ми не забуваємо, що ми працюємо абсолютно в комплексі. Я знаю, що це тяжко. Я знаю, що хочеться, якщо болить трапеція, попрацювати тільки з трапецією, ось з одною точкою, і от все має стати класно. От зразу все перестає боліти. Але, на жаль, життя, воно таке бентежне. А ще хочу пояснити, що мотузочок мазуту я не даю спеціально без мого нагляду, тому що він може його проковтнути. Він грається тільки під моїм наглядом. Якщо у вас є тваринки, теж дуже не рекомендую давати мотузочки без нагляду. Ну і дітям також. Знов опускаємося на животика. Руки ставимо під дев'яносто градусів, голову опускаємо вниз. Наша задача підняти вперед, назад, посередині опустити. Верх ми зрозуміли. Поперек. Бачите, якщо я так от лежу, в мене він дуже сильно прогнутий. Якщо я так буду довго лежати, він мене почне більше боліти, <laughs> чим не боліти. Наша задача його підкрутити. А, тобто підкручу. О, у мене в попередньому тренуванні є супер вправа для того, щоб навчитися правильно підкручувати поперек і притискати е, поперек до підлоги або ну, взагалі вирівнювати, як тут я зараз. Розслабили, підкрутили. Бачите, розслабили, підкрутили.
Нам поперек скаже дякую. Що ж, поїхали. Робимо так само. Ми робимо потроху, але ви відчуєте, не переживайте.
Поїхали. Раз. Вниз не ставимо на підлогу. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
А ви умнічки. Насправді це важливо. Дуже важливо себе хвалити кожен раз. Кожен раз, що ми це зробили, які ми умнічки. Поїхали далі. <laughs> Найширший м'яз спини. Це така огромне-огромне м'ясо, де знизу спини аж до самого верху чіпляється за кі... руку. Отут. Отут. А ми з ним працюємо найчастіше, коли ми підтягуємося широким хватом, ми його відчуємо. Але ми попрацюємо інакше. У нас ж немає турніка. Ні у кого вдома немає турніка. Ну, ладно, не так багатьох людей є турнік. Тому ми стаємо в планку, опускаємо таз вниз, але плечі залишаються. І наверх. І таких давайте двадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. У кого є водичка, попийте водичку, я поп'ю чайочок, бо в мене трошечки, трошечки відчувається горлишко.
Добре. Друга рука. І дивіться, є така фішка у людей, у багатьох. Насправді не обов'язково ліктів, але і інших частин. Наприклад, в мене ліктів. Бачите, мої руки. Я вмію пугати людей. Будь ласка, всі, хто чутливі до різних жахливих речей, відійдіть від камери, <laughs> від телефону. Дивіться, от бачите, в мене руки отак от ходять. Це надто великий прогин. Він мені достався в наслідстві. Ну, в общем, генетична лотерея. Так от, коли у вас отак от ходять руки сильно, бачите, вам потрібно робити м'язовий контроль е, ліктів. Тобто ви тримаєте м'язами, ви не даєте сильно прогнутися, да, щоб у вас не було цієї жахливої лінії, щоб було рівненько. Якщо з колінами так само. У кого є ця проблема, з нею ми будемо більше працювати, але не сьогодні. Так, другу сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Прекрасно. Поїхали далі. Ми зараз відчуваємо найширшу. До речі, не всі, але ну, можете відчувати вже, ну, у кого вона достатньо слабка. І у кого, у кого болять зап'ястя? Напишіть, у кого от після планок болять зап'ястя. Я маю розуміти, чи взагалі вам потрібно давати для рук, для зап'ясть тренування. Чому це, це дуже важливо? Тому що у багатьох вилазять е, кісти на, в, тут в зап'ястях, там якісь гульки і так далі. Потрібно, щоб зап'ястя були сильними і витривалими. Кому це актуально, напишіть мені, щоб я розуміла, чи вам це потрібно. <laughs> Що ж, ми мали відчути вже найширшу. Думаєте, ну окей, найширшу. Що у нас ще є? У нас є згиначі, ну тобто розгиначі, згиначі нашої спини. Що ми з ними робимо? Всі ми знаємо цього жахливого супермена.
Ну, від нього ми не уйдемо. <laughs> Насправді не уйдемо. Але ми можемо зробити тільки за рахунок верху. Тобто ми підкручуємо таз, руки на потилиці. Вдих, напружуємо сідниці. Видих. Не забуваємо підкручувати таз, бо якщо ви так робите, буде дуже поперек боліти. Воно вам не потрібно. Повірте мені, у вас є прекрасні речі, якими ви можете займатися. І це явно не біль в попереку. Поїхали. Раз. Два. На вдих піднімаємося. Три. На видих опускаємося. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще десять разів. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Двадцять. Супер. Прекрасно, прекрасно. Але що нам ще не вистачає? Правильно. Віджимань. Ми з вами вже робили віджимання, коли ми уходили вперед, так, щоб ми відчували дельти. Але давайте зараз попрацюємо з трицепсами. І у нас, мені дякую, до речі, хтось писав коментар з приводу те, що е, вже ви зазначали цей тип віджимань, коли ми <clears throat> залишаємо зап'ястя під плечима, і у нас ідуть отак руки. Е, так, дійсно працює трицепс, краще трицепс, <laughs> ми не допомагаємо грудними. Тут я повністю погоджуюся. Що ж, <laughs> давайте десять разів. десять разів таким чином, якщо хтось не хоче, <laughs> пожалійте себе. Можна з колін насправді. Якщо комусь тяжко, з колін і понеслася. Е, так, тільки отак десь з колін. А ми робимо звичайним. Звичайно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А ці Супер. Що ж, ми попрацювали з м'язами, з різними, з віджиманнями, але ми забули про шию, забули про шию. Забули, забили про мене, то я вам напам'ятаю. Да, мемчики я також дуже люблю. <laughs> Нам потрібно витягувати голову вперед і назад. Отак. One moment. Таких робимо десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І давайте ще трошечки ще одну вправу. З цією частиною попрацюємо, коли ми витягуємо підборіддя вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я надіюсь, ви все відчули. М-м. Є один момент. Тепер це все діло треба трошечки потягнути. Тому ми ставимо руки на потилицю, скручуємося вниз на видих, розслаблюємося, повертаємося в праву сторону, в ліву сторону, посерединці вдих наверх. Знову видих, в праву сторону, в ліву, посерединці наверх. Клас. Стаємо на колінця, ручки ставимо вперед, опускаємося вниз. Округлюємося наверх, піднімаємося. Опускаємося вниз. Піднімаємося. Опускаємося і піднімаємося. Ускладнюємо нашу задачу, встаємо собаку мордою вниз і тягнемося грудним вниз. Округлюємося. Вниз. Округлюємося. І останній раз. Округлюємося.
Супер! Дякую вам велике за тренування. Я завжди рада вас бачити на своїх тренуваннях, а особливо, коли ви мені пишете коментарі, як ви себе почуваєте, чи все у вас виходить, що б ви хотіли ще спробувати. Можливо, у вас є якісь мрії, типу, Вікусь, от мене щось там щось болить, рука, от давай, може, розберемо, як нам попрацювати, потягнути руку, як розслабити руку. Ну, це умовно. Я дуже люблю з вами спілкуватися, тому обов'язково мені пишіть в коментарях і побачимося з вами наступного тренування. Па-па!